Вони вижили у страшній автомобільній аварії, проте не мають за що лікуватись. На Кіровоградщині поблизу села Улянівка на травневі свята іномарка на великій швидкості влетіла у стареньку «Ладу». Від удару та спалахнула, і в салоні живцем згоріла молода мама з двомісячним немовлям. Вижили лише її чоловік і дворічна донька. Зараз обоє в опіковому відділенні Кіровоградської обласної лікарні, і їм потрібна допомога.
Третина тіла Юрія Ноздровського в опіках. Проте фізичний біль, каже чоловік, ніщо порівняно з болем душевним. Він добре пам'ятає поїздку, в якій втратив найрідніших людей.
В зеркало заднего вида увидел приближающуюся черную машину большую. Я не думал, что он меня будет догонять. Но догнал, не знаю почему.
Стареньку «Ладу» буквально протаранив позашляховик «Додж». Від удару авто спалахнуло, мов смолоскип. Дружина Юрія і його двомісячний син згоріли живцем. Крім чоловіка, вижила тільки дворічна донечка, бо вилетіла через лобове скло.
На сегодняшний день э, состояние девочки ближе к удовлетворительному. С Юрой не так просто. Предстоит ему пластика, пересадка кожи. Вот. Ну и в дальнейшем реабилитационное лечение.
В обласному управлінні ДАІ кажуть, у цій аварії винен водій «Доджа», двадцятивосьмирічний киянин. Але той і досі навіть не навідався до постраждалих і не запропонував допомоги. Усі витрати на лікування лягли на плечі батьків Юрія, а грошей у пенсіонерів не так уже й багато. Їх катастрофічно не вистачає.
Дві, дві сто – це кожен день. О, десь тако йде на лікування. Ліки дуже дорогі. Ось це кожен день десь до двох тисяч у нас уходить. Перший день у нас пішло, перший зразу після аварії десь близько семи-восьми тисяч.
Зараз родина рахує кожну копійку, адже скільки часу ще проведуть у лікарні Юрій з донькою та скільки коштів знадобиться для їх повного одужання, медики прогнозувати не беруться. Олена Бринза, Володимир Кувакін, новини, телеканал «Інтер», Кіровоградська область.
Якщо ви готові допомогти родині постраждалих, реквізити банківського рахунку, куди можна переказати гроші, дивіться на нашому сайті подробності крапка ю а в рубриці «Ми допомагаємо».